Вже, я вже бачу, хто читав, посміхається, повірте, це гарні історії, смішні історії, і ви їх, ви їх почитаєте з самої книги.
Ну, ми прийшли на презентацію Кідрука. Я дуже Все, що я можу сказати поки що. Я скажу в кінці, коли будуть якісь емоції. Мене чутно взагалі. Підніми камеру, знімай мене зверху. Ми сходили сьогодні на Кідрука. Послухали про пологи, які він приймав у кози, вірніше, як він їх знімав. Подивилися ржачний тізер по типу «Вода природна, будь собою». Що, мене не видно? Я така жирна, що Свята перевернула камеру, що не видно. Ну, коротше, сходили на Кідрука, все нормально. Зачитав він частинку із свого, із своєї майбутньої книжки «Жорстоке небо». Ну, така частинка, що я там була трошки майже просльозилася і дивилася, щоб люди не бачили цього, бо мені було соромно. І головне, щоб Кідрук це не бачив. Але я потім помітила, що баба якась спереду теж витирала очі, я подумала, я не одна така.
Конкурс на початку дві тисячі одинадцятого року, організований новозеландською радіостанцією The Rock еф ем, який називався «Виграй дружину з України». Переможцю цього конкурсу обіцялась, обіцялась двотижнева поїздка до України, плюс ескорт-агенція українська, е, організовувала йому кожного вечора, е, нову дівчину. І, е, ми з Сергієм зрозуміло, що обурились. Обурились також ще тим, що з офіційних осіб України на це безчинство відреагував лише посол України в Австралії та Новій Зеландії пан, Зеландії пан Валентин Адомайтіс, більше ніхто. Е, і ми вирішили задумати свою акцію у відповідь.
А, ти відео знімаєш, я думала, ти фото.
Катя, розкажи якийсь віршик.
Ложану. Ні, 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 ні.
Ну, будь ласка.
Я ж ложану, я, за- я забуваю слова.
Люди просять.
Коли ми йшли вдвох з тобою вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладив... Ні, не так там було.
Далі.
Зараз ми будемо дивитися, як Катя читає антологію української еротичної поезії.
О боже. Скільки еротики.
Зачитай щось.
Нервує чорне з білим, вабить остання сторінка. Впала на темний килим тепла жінка. Коли орхідеї опали розквітлі, нас опромінила вогкість. І, сі...
Це був Михайло Семенко.
І сіська, дивіться.
Улюблений чоловік.
Тут, коротше, Свята попросила, щоб я їй подякувала за те, що вона мені відкрила Кідрука. Так от, Свята, я тобі дякую, що ти мені відкрила Кідрука. Ну, правда, як, приоткрила. Поки що все, що я про нього знаю, це те, що я знаю з презентації. Я так і досі не прочитала жодної його книжки. Я скачала собі на електронку бота, а воно падло в якомусь, але вона чомусь не відкривається. І от я досі збираюся скачати її ще раз. Але перед цим мені треба <coughs> прочитати сто п'ятсот книжок із цикла «Записки маленької відьми». У мене зараз е, уроки... Ні, уроки колдовства це була попередня, там щось «Магі на практиці», чи якось так називається книжка. Я прочитала у Доцьких двісті чимось сторінок, а там більше ніж півтори тисячі. Віршик. Крок ще крок, зупинись, не йди. Я без тебе уже не можу. А у відповідь лиш прости, я з тобою уже не буду. Що, все?